Ну, мене от попросила. Практично замовила. Це вона мені казала, що малювати. Я веду до того, що, бачиш, ти попереду усіх нас надихаєш. А ось твій герб і серце. Я знаю, це прозвучить очевидно, але саме серце допомагає нам триматися разом. Бо без нього ми б не витримали. Навіть от, особливо от. Останні три місяці їй було важко без тебе. Просто вона дуже відрізняється від інших, а коли ти інший, то іноді почуваєшся себе невдахою. Але саме завдяки тобі вона знає, що вона зовсім не невдаха, що їй краще бути інакшою. Це додає їй сили боротися. Якщо вона сердиться або відштовхує тебе, то це лише тому, що вона боїться втратити тебе так само, як і ти боїшся втратити її. Якби вона хотіла позбутися тебе, то б зробила це швидко і безболісно, як зривають пластир. Тому так, ти потрібен їй, Майку. І завжди будеш потрібний.